Neon lights, the pink of night. City whispers take flight. Racing shadows, cyber drive. Lost in dreams where futures thrive. Electric sparks across the sky. Digital ghosts that fly high. Pulse of night and rhythms hold. Secrets of the city fold. Verses being coded beams. Chrome reflections shape our dreams. Underneath the pixel rain, we chase the echoes of our name. Holograms and mirrors.
Всім привіт! І сьогодні я показав вам результат вчорашньої, скажімо, моєї роботи, тестової роботи. Зараз я просто готую, хочу створити щось подібне для свого проекту, як рекламний ролик там на 30, можливо, тире хвилину. І хочу вам показати, як без задіяння якоїсь іншої людини, яка займається там, не знаю, генерацією і створенням подібних рекламних роликів, можна це створити самостійно. Насправді я використав у своїй роботі фактично три інструменти. Це платна версія ChatGPT, який прописав мені відповідно сценарій, і який генерував мені промпти до картинок, а я їх відповідно використовував для генерації відео. Скажімо так, я довго чекав, коли вже вийде Sora від OpenAI, і щоб я міг уже створити повноцінний якийсь там відеоролик, ще раз повторюсь, до свого стартапу, для того, щоб можна було, скажімо, проводити певну вже мінімальну якусь рекламну кампанію. Ну, не дочекавшись, я почав пробувати використовувати різні інструменти, шукати різні варіанти в частині безкоштовних поки що. Перепробував і Luma від Luma і Dream Machine, і пробував Runway, і пробував Kling. Бачите, у мене вже, напевно, не знаю, скільки, години дві, ніяк не можна одну фотографію анімувати. Не те, що вже там створити якийсь повноцінний відеоролик на хвилину чи 30 секунд. І тут мені, як кажуть, попався, не попався, а взагалі я знав такий інструмент, як Hailuo.
Китайська така штука класна, але повірте, що на сьогоднішній день це просто суперовий інструмент, який дає просто величезні можливості для генерації відео. Тим паче зараз, якщо ви зараз його підключите, у вас буде 3 дні безкоштовно, але є нюанси. Вчора у мене, наприклад, наскільки я розумію, менше було завантажено по кількості людей даний продукт, і виходило на генерацію 16-20 хвилин. Сьогодні у мене одна ось фотографія, вона анімувалася 74 хвилини. Тобто я там простояв в очереді, а потім після цього тільки занімувалося відео на основі вже фото. Але враховуючи, як на мене, той результат, який я отримав, я думаю, можна все-таки брати підписку. Вона тут в ціні 10 баксів, вам дається 1000 кредитів в місяць, плюс швидка генерація, там 5 task questions, можна зразу 5 зганяти різних запитів. Ну, досить непогано, враховуючи, ще раз кажу, безкоштовно вони притормозили просто дуже сильно. Я ще спробую сьогодні, можливо, вночі її потестити, бо деякі блогери писали, що можна зачекати ночі, коли значна кількість користувачів ляже спати, і можна її, як кажуть, використовувати. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.